Усім привіт! Ви на каналі КІНОПРОСТІР. Щорічно на екранах кінотеатрів показують десятки фільмів на будь-який смак. Але які ж фільми виявились найкращими в історії та є вартими вашого перегляду? Зараз і дізнаєтесь. Рушаймо! Інтерстеллар. Шедевр Крістофера Нолана. Фільм про космос, чорні діри та переміщення у просторі та часі. Масштабний задум побудований у співпраці з Кіпом Торном, відомим ученим фізиком. Земля у майбутньому помирає від зміни клімату та атмосфери. Для того, щоб врятувати людство, група учених та інженерів вирушає на пошуки планети, придатної для життя. Але ці планети на такій далекій відстані, що доводиться пролітати крізь ті самі згадані вище чорні дірки, простір і час. Матриця. Свого часу цей фільм отримав значний суспільний резонанс. Усе тому, що саме з цієї кінострічки розпочалась нова епоха фантастики, графіки та спецефектів. Нам змогли показати, що фільм може дивувати на перший погляд абсолютно нереальною картинкою. Глядачу показали науково-фантастичний фільм, де машини можуть повстати проти людей, і тут з'явиться герой, який врятує світ. Форест Гамп. Найуспішніший та найвідоміший фільм режисера Роберта Земекіса, який тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року отримав шість премій «Оскар». Стрічка чудово ілюструє, що наш успіх знаходиться у нашій голові, і неважливо, що думають інші. Форест Гамп був розумово відсталим, але це не завадило йому здійснити воєнний подвиг, вплинути на американську політику та досягти своєї мрії. Зараз головний актор фільму Том Хенкс зі своєю дружиною, на жаль, захворіли на коронавірус. На даний момент вони перебувають в ізоляції. Початок. Наші сни – це невідоме і абсолютно відоме для нас водночас. Парадокс, але це правда. Читаючи свої сновидіння, не забувайте, що ви заглядаєте у своє підсвідоме. Так і головні герої фільму розбирались у своїй голові. Вони знайшли спосіб керувати снами та змінювати за допомогою них реальність. Доповнити чудово прописаний сценарій міг тільки ідеально підібраний акторський склад: Леонардо Ді Капріо, Джозеф Гордон-Левіт, Маріон Котіяр та Том Харді. Бійцівський клуб. Фільм знятий за одноіменною книгою Чака Паланіка, яка стала світовим бестселером. Режисер Девід Фінчер охарактеризував стрічку як чорну комедію з елементами соціальної сатири. На перший погляд, це абсолютно незрозумілий та безсенсовий фільм. Проте, якщо вдуматись, він розкриває конфлікт молоді та систему цінностей сучасного суспільства. Щоби відійти та забутись, створюється бійцівський клуб, який і стає основним атрибутом стрічки. Доповнює чудовий сценарій та режисуру професійна гра Бреда Піта, Едварда Нортона та Хелени Бонем Картер.
Володар перснів. Хранителі персня. Новозеландська фантастична екранізація книги Джона Толкіна. Дія кінострічки відбувається в Середзем'ї, де проходить боротьба за перстень влади. Випадковим чином він потрапив до гобіта Більбо Торбена, який передав його своєму племіннику Фродо. Проте той навіть не здогадувався, що на його долю випаде багато перешкод та пригод, адже саме персня влади не вистачає темному володареві. Кримінальне чтиво. Легендарна кримінальна драма з елементами чорної комедії від неперевершеного Квентіна Тарантіно. Фільм про кримінал, який вважають важливою віхою в історії кінематографа. Саме після цієї стрічки розпочався активний розвиток американського незалежного кіно. Сюжет добре відомий усім поціновувачам кіно, і в ньому паралельно розгортаються три історії. Одна з них розповідає про кримінальні будні двох бандитів – Вінсента Вега та Джулса Вінфілда. У перерві між розбірками і виконанням завдань кримінального боса Марселаса Уоллеса вони проводять час у філософських бесідах. В одній з них Вінсент не дуже вдало доглядає за дружиною боса, інша розповідає про боксера, найнятого Уоллесом, щоб здати бій. Третя ж історія об'єднує перші дві. Темний лицар. Фільми за коміксами часто стають хітами прокату, але не усім уготована доля фільму Крістофера Нолана. І річ не в рекордній сумі, яку він зібрав, а у тому, який вплив на глядачів він здійснив. Початок стандартний. Бетмен, людина в костюмі кажана, бореться зі злом. Йому протистоїть лиходій психопат Джокер. Але далі все змінюється. По-перше, це вже не гротескна комедія Тіма Бертона, а похмура, хоч і багата на гумор драма про боротьбу добра і зла не тільки на полі бою, а й усередині кожного з героїв. А по-друге, образ Джокера від Хіта Леджера настільки пронизливий і сильний, що хочеться ставити його поруч із образом хрещеного батька за силою впливу на індустрію. Світ кіно вже ніколи не буде таким самим після того, що з ним зробили Нолан і Леджер. І це ми ще не говоримо про Бейла, Олдмена, Кейна та інших чудових акторів у фільмі. Хрещений батько. Це культовий фільм про сицилійську мафіозну сім'ю Корлеоне. Стрічка вдало розкриває вплив родини на формування нас як особистості. У кримінальній драмі яскраво описуються стосунки, правила та взаємодія злочинних банд. А професійна акторська гра заслужено дає друге місце кінострічці в нашому топі. Цікавим є те, що Марлон Брандо, актор, який грав роль славнозвісного хрещеного батька, доклав усіх зусиль, щоб його образ був довершеним. Навіть кішка, яку він гладив у кадрі, була імпровізацією, але наскільки геніальною! Чи міг би цей котик подумати, що стане відомим?
Втеча із Шоушенка. Цей фільм вже пару десятиліть лідирує в рейтингу I M D B, і поки ще жодній з кінострічок не вдалося його обігнати. Кіно було знято ще наприкінці минулого століття. Тут ми побачимо інший бік медалі ув'язнених у тюрмах. Зрозуміємо, що люди, які вчинили злочин, попри все залишаються людьми. Вони дружать, люблять, мріють та вірять в краще майбутнє. Чудово прописаний сценарій та неймовірна акторська гра абсолютно кожного дає змогу нам, глядачам, проникнутись долею персонажів від головних до другорядних. На цьому наш ролик підходить до завершення. Якщо вам сподобалася ця добірка найкращих фільмів, то ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, адже це нас мотивує робити наші відео ще кращими та більш унікальними. А назви усіх фільмів ви зможете знайти під відео, де ви зможете залишити коментар та підтримати нас.